Талони на проїзд більше не даватимуть. Від п'ятнадцятого липня хмельничани не зможуть оплатити поїздку у тролейбусі готівкою. Контролерка Ольга Дунець ділиться. Хоча для багатьох зміни є новиною, зайців не так вже й багато. Але нікому штрафи не видають. Навпаки, проводять роз'яснювальні роботи.
В основному була спокійна атмосфера, люди в основному сплачують. Поодиночні випадки є, що ще не знали, не знають, де ще придбати. Саме пояснюємо їм, де, де його придбати, де його поповнити. Таких особливо проблем немає.
Вчорашній день був, ми його так внутрішньо назвали, днем позитиву і роз'яснень. Ми продовжуємо і сьогодні цей день, і сьогодні штрафів не буде, і, мабуть, до кінця тижня, адже роз'яснювальна робота, вона має бути.
Для хмельничан практика безготівкової оплати не нова. Таку ініціативу запровадили ще у дві тисячі двадцять першому році. Проте з повномасштабним вторгненням оплату готівкою відновили. Нині ж тролейбуси забезпечили новими валідаторами, а в місті встановили шістнадцять пунктів, де можна придбати електронний квиток.
Всі електронні квитки ви можете придбати насамперед у контактному центрі Сітікарт, який знаходиться на вулиці Соборній, а також у всіх точках продажу, де розставлені термінали для продажу та поповнення електронних квитків. У кожному тролейбусі розвішено мінімум по два оголошення із роз'ясненням про форми безготівкової оплати.
Оформити картку можна за вісімдесят гривень. Проїзд при використанні електронного квитка коштує шість гривень, а от банківською картою чи за допомогою Apple Pay та Google Pay – сім гривень. На думку експертів, така практика не тільки збільшить зручність пасажирів, а й покращить роботу водіїв. Проте думки хмельничан щодо змін різняться.
Ну, нововведення хороше, люди привикнуть з часом. Ну,
Я рахую, що потрібна готівка. Бо всяке буває, у людей, може, немає на карті грошей, а готівка потрібна.
Зручно, нормально, але як старшим людям, я не знаю. Людський фактор ще ніхто не відміняв. Треба психологічно цього привикнути.
Для зручності людей у місті продовжують встановлювати автомати для придбання та поповнення електронних квитків. І вже з вересня таку безготівкову оплату планують запровадити і в автобусах та маршрутках Хмельницького. Тетяна Ршепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».